Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Поліцейський екіпаж «Білий янгол» евакуював із села Зарічне Лиманської громади останню дитину. У Селидівській громаді Покровського району Донеччини у чотирьох з дев'яти населених пунктах у тестовому режимі відновили централізоване водопостачання. Три анімаційні фільми чотирнадцятирічного мультиплікатора з Авдіївки Матвія Глазунова перемогли на міжнародному дитячому конкурсі Children Kinofest.
Протягом минулої доби росіяни чотирнадцять разів намагалися прорвати оборону Мар'їнки, зазначають у Генштабі. Українські військові тримають позиції, а на деяких ділянках ведуть наступальні дії.
Сили оборони України в ході наступальних дій мали частковий успіх в районах Бахмута, Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки Донецької області. Завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці.
Військові Держприкордонслужби показали, як знищують російських окупантів на Бахмутському напрямку, повідомляє пресофіцер Східного регіонального управління Ігор Лізогуб.
Днями на Бахмутському напрямку під час обстеження місцевості аеророзвідка прикордонників виявила місце скупчення живої сили противника. Ворог укріпився в одній з лісосмуг поруч з дорогою. Наші оператори Б П Л А уразили фортифікаційні споруди з особовим складом загарбників, скинувши три боєприпаси. Частину укриттів зруйновано, дорозвідка триває, ворожі втрати уточнюються.
Авдіївка, Торецьк, Очеретине, села Карлівка, Новоукраїнка, Островське та Предтечине минулої доби перебували під обстрілами російських окупантів, повідомляє поліція Донеччини.
З "Градів" росіяни накрили Новоукраїнку, пошкоджено сім приватних будинків, п'ять господарських споруд, гараж, адмінбудівлю. Попередньо без постраждалих. З артилерії ворог бив по Торецьку, снаряди влучили у приватний будинок.
Поліцейські екіпажу «Білий янгол» евакуювали з села Зарічне Лиманської громади останню дитину, повідомляє прес-служба відомства.
Вылетели все окна, все сорванные двери. Ну как? У меня в доме нема ни одного окна. Все забитое, темно, как в тюрьме.
В даному населеному пункті залишатися родинами з дітьми дуже небезпечно. Проводилася з цією родиною неодноразово профілактична робота щодо евакуації. Родина погодилася виїхати до безпечного місця.
За даними поліції, Зарічне під обстрілами російських окупантів цілодобово.
Тяжеловато. Часто кидають. Ось в Торському за цю неділю чотири хати згоріло. У нас дві та ями поробило, ну таке, отого опасно. Те, що там уже стрільба буває, то Вже привикаємо до цього, а оце, що прилітає, страшно.
Дев'ятирічного Тимофія та його сімдесятисемирічну бабусю вивезли до Лимана, де правоохоронці знайшли для них житло. Олександра Зос, Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.
Такий вигляд має Вугледар. Попри постійні обстріли та відсутність будь-яких комунікацій, у місті залишаються понад сто п'ятдесят людей, каже начальник Волноваського райвідділу поліції Андрій Друмов.
Місяць тому там було двісті п'ятдесят громадян. На сьогоднішній день за допомогою військових, військової адміністрації, з нашою допомогою ми евакували багато людей. Дуже багато прильотів і прильотів дуже такої важкої артилерії та кабами стріляють росіяни, розбивають інфраструктуру. Взагалі зараз там не можна проїхати на машині.
Днями поліцейські з міста евакуювали двох жінок, серед них і пенсіонерка Тетяна Павлівна. Жінка півтора року провела в укритті, розповідає, за цей час майже не виходила на вулицю.
Школу розбомбили, мій дом розбомбили. І я прийшла, попросилась сюди. Без виїзду, без нічого, без отоплення, без нічого. Починається вісім годин ранку. І тоді особливо бомблять після двох годин. Отак. Все летить, все скрипить, все дзищить.
Також поліцейські доставили жителям Вугледару питну воду. Допомагають місцевим і волонтери. Наразі вони займаються бурінням свердловини, щоб забезпечити людей хоча б технічною водою.
Вже зараз пробили значну кількість, однак дуже заважає глиняний прошарок. Зараз з ним борються як можуть інженери. Сподіваюсь, що у найближчі тижні тут, на глибині двадцяти метрів під землею, вугледарці зможуть помитися і набрати води.
За словами поліцейських, евакуйованих жінок доправили до Дніпра. Інна Ливанська, Суспільне новини, Донбас.
Жителька села Вишневе Селидівської громади Лариса каже, водопровідну воду отримує по три дні через тиждень. У її дворі стоїть оцей бак на п'ятсот літрів. У ньому технічна вода, яку за потреби можуть набирати жителі села. Встановила бак громада.
Влітку в нас дуже погано було з водою. Коли Карловку розбили, води зовсім не стало. Брали хто де з колодязів. У нас два колодязі, але вони такі глибокі, що я, наприклад, ні разу туди і не можу я туди заглядувати. Договорилися, що поставили йомкость. Стали завозити воду. Мені, наприклад, моїм сусідам всім зручно.
Таких баків у Вишневому два. Місцева влада встановила їх цієї весни, каже Віктор.
З водою хорошо, баки заправляються і так привозять хорошо. Тільки є проблема в тому, що наверху вода не заправляється, як там, ну не дає, коли вода йде, це технічно, ну, по, по трубі, Там наверху не, ви- не видавлює. Ну, сьогодні він приїхав, заправив і поїхав наверх туди їм подавати воду. А оце почали по трубам давати, то хорошо, хоч там неділю біжить вода, тепер води не треба мені тут набирати.
Також жителі громади набирають воду у колодязях і в таких відкритих криницях.
Та ні, тут хорошо було все время. Тут бігло, у трубах не бігло. Тече вже год п'ятдесят.
Перебої з водою у Селидівській громаді почалися у травні цьогоріч, коли росіяни пошкодили Карлівську фільтрувальну станцію. Воду почали подавати з альтернативних свердловин з кінця червня, розповідає заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Олександр Боярінцев. Додає, наразі цілодобове централізоване водопостачання неможливе через обмеження потужностей.
У місті було розконсервовано чотири свердловини, загальний їх дебіт складає близько ста двох кубів води за годину. Цього дебіта вистачає для заповнення резервуарів, для можливої подачі цієї води до мешканців нашої громади, але згідно з графіком почасово близько п'яти-шести часов на годин на добу.
Там, де не вистачає тиску і воду подати не можуть, організували підвіз, розповідає начальниця із взаємодії з населенням Олена Мінчукова.
Десь п'ятсот-сімсот абонентів просять у нас підвоз технічної води. По громаді задіяно у нас три машини. Одна машина ка пе «Комунальник» Селидове, вона на п'ять тонн, трошки менші машини. Станція зараз працює в штатному режимі. Вона подає на Українськ, вона подає на Цукурине.
Благодійні організації допомагають з насосним обладнанням для каналізаційних станцій, каже головний інженер міськводоканалу Віктор Гриша.
Ми працюємо з гуманітарними місіями. Це Червоний Хрест, ЮНІСЕФ і Міжнародна організація міграції.
З дев'яти населених пунктів громади, додає Олена Мінчукова, за графіком подають воду в чотири. Це Селидове, Українськ, Цукурине та Вишневе. Данило Черниченко, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.
Протягом минулої доби ворог обстріляв сто сорок один раз населені пункти Луганщини, повідомляє начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
сімдесят два снаряди дійсно найбільше дісталось Білогорівці і дісталось Сріблянському лісництву, в тому числі Новоєгорівці. Ворог щодня намагається прощупувати е, оборону наших захисників, але поки що отримує тільки ураження, внаслідок чого постійно змінює е, підрозділи, які задіює до виконання завдань.
Окупаційна влада заявила, що зі ста чотирнадцяти шахт на Луганщині та Донеччині залишиться працювати п'ятнадцять. За словами Артема Лисогора, до повномасштабного вторгнення в Луганській області працювало вісім вугільних шахт, на яких працювало шість тисяч людей.
Зараз ці шахти внаслідок бойових дій були десь пошкоджені, повну інформацію, звісно, не маємо. Десь ми знаємо, що ці шахти були затоплені. Ну, про що можна казати? Давайте візьмемо там, за приклад, шахту «Червоний партизан», яка у них була після мобілізації, яку вони проводили, в тому числі шахтарів забрали найперших. Ледь-ледь шахта в зміну набирала шість працівників, при тому, що раніше заступало на вахту набагато більше, і це люди, які виконували норми.
чотирнадцятирічний Матвій Глазунов вже чотири роки займається анімацією. Розповідає, за цей час він встиг зняти три роботи. Познайомила з цим жанром сестра.
У шість років моя сестра показала мені мультфільм «Кораліна у світі жахів», а у десять років я побачила виробництво цього фільму. Виробництво цього фільму а, відбувалося у техніці стоп-моушн. Стоп-моушн – це така техніка, коли ти робиш фото, потім придвигаєш ляльку, потім ще раз робиш фото і придвигаєш ляльку. І з цього виходить а, повноцінний, можна повноцінний мультфільм.
Героїв для своїх фільмів Матвій робить власноруч. Перших ляльок, каже, робив з пластиліну, а вже згодом з тканини. Озвучувати ляльок допомагали батьки. Процес створення анімації починається з написання сценарію, далі виробництво.
Мій тато пише музику, а мама з татом ще озвучують фільми. А, звуки, наприклад, природи чи як хтось ходить, я записую сам, власноруч. Спочатку я роблю ляльку, а, ляльки, щоб потім масштабувати декорації. Для того, щоб зробити одну ляльку, потребується десь неділя, але якщо лялька складна, то треба вже дві неділі. Потім відбувається процес зйомок і монтажу.
Всі три фільми Матвія перемогли на кінофестивалі Children Kinofest у дві тисячі двадцять першому році і цьогоріч. Два з них принесли найвищу нагороду – гран-прі.
У дві тисячі двадцять першому році, коли я відзняв фільм «Аліса», я вирішив відправити його на кінофестиваль, тому що я бачив, що а, деякі люди, коли вони знімуть свої проекти, вони відправляють їх на кінофестивалі, наприклад, для того, щоб прославитись. А, і я вирішив, чому б ні, почав шукати кінофестивалі, міжнародні, наприклад, але я знайшов український дитячий кінофестиваль і відправив туди заявку. І вже через декілька місяців мені відправили повідомлення, що я у фіналі кінофестивалю. А, і потім я виграв гран-прі, це як найкращий фільм.
Матвій розповідає, один з його фільмів, який здобув гран-прі на фестивалі, має назву «Вниз по скелі». За сюжетом фільму два золотошукачі вирішили відправитися на пошуки скарбів. Відшукавши, один з чоловіків зрадив напарника та втік зі скарбом. Іншому необхідно було вижити в дикій природі, і це йому вдалося. Сценарію для свого наступного фільму Матвій каже, ще немає. Після закінчення школи планує навчатися на режисера. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.